Вітаємо! Ви знову дивитесь канал KRONAS, і ми продовжуємо нашу рубрику KRONAS +1. Комфорт кухні – це все. Необхідно якісно продумати усі деталі функціонального дизайну. Про це й будемо говорити сьогодні з нашою гостею Юлією Грачовою.
Зазвичай меблі потребують додаткового підсвічування.
Світло допомагає продемонструвати в інтер'єрі предмети, які зберігаються всередині різних шаф та вітрин, а також зробити акцент на певні елементи.
Проєктування освітлення приміщень виконується тоді, коли вже заплановане функціональне використання простору. Знаючи розстановку меблів та техніки, легше вирішити, де і як розміщувати джерела світла. Під час проєктування освітлення на кухні завжди потрібно пам'ятати про її функціональність. Добре освітлені мають бути робоче місце та зони обіднього столу. Ідеальне рішення – це багаторівневе освітлення. Вибір типу освітлення мусить відповідати також розмірам та стилю кухні. Для освітлення робочої зони рекомендуються постійні світильники, вбудовані під полицями чи навісними шафами.
Якщо на кухні є посудомийна машина, то проблем із посудом точно не буде. Але для тих, хто вважає за краще мити посуд вручну, must have – сушки для посуду. Вбудовані сушки, як правило, виготовляються зі сталі з подальшим фарбуванням або гальванікою. Якщо вони виготовлені із нержавіючої сталі, то подальша обробка зазвичай не застосовується.
Традиційно сушки для посуду встановлюються в верхній ярус кухні над мийкою, але є й такі рішення, як висувні посудосушителі. Вони встановлюються в нижній секції кухні. Вони укомплектовані напрямними, а плавне закривання сушок відбувається завдяки напрямним із дотягувачем.
Якщо вбудовані сушки не підходять, то можна користуватися настільними. Просто поставте їх поряд із мийкою. Якість сушки для посуду – це стійкість до корозії. Найкращий вибір – сушки з нержавіючої сталі. Вони стійкі до впливу води, не бояться пошкоджень, довговічні та міцні. Якщо це пофарбована сушка, фарба надійно захищає метал від впливу води. Проте, якщо пошкодити шар фарби, можлива корозія. Сушки з гальванічним покриттям більш підійдуть для зберігання сухого посуду. Треба уникати прямого влучення води, оскільки хромоване покриття не захищає від корозії. Дуже корисна фурнітура для зручної кухні – висувні металеві корзини карго. Вони виготовляються із сталевого прута з подальшим фарбуванням або хромуванням. Карго виготовляють для модулів завширшки 150, 200, 300, 400 та 450 мм.
Поруч із плитою рекомендується встановлювати вузький каргофасад 150 або 200 мм. Воно призначено для деяких продуктів або пляшок невеликого розміру.
Модулі розміром 300 мм та більше призначені для розміщення тарілок, столових приладів та інших предметів кухонного вжитку.
Також широкі карго дуже зручні для зберігання фасованих продуктів.
Карго – це найвужчий елемент фурнітури. Найчастіше під час планування кухні виникає потреба заповнити вузькі проміжки завширшки до 300 мм. Карго відмінно вирішить цю проблему.
Досить популярними зараз стають шафи-колони від підлоги до стелі. У ці шафи можна просто встановити полиці або висувні ящики, а можна поставити колону. Вантажопідйомність колони інокса до 110 кг. У кухонних меблях замість звичайних ящиків, виготовлених із ДСП, зручно використовувати металеві кошики.
Така фурнітура має вентиляцію всього вмісту кухонної шафи.
Кошики обираються за розміром модуля. Їх можна встановлювати як за розпашними фасадами, так і кріпити фасад безпосередньо на кошик. У комплекті напрямні з дотягувачем. Якщо кухня кутова, у ній є місткі, але не особливо зручні кутові модулі.
Тут вам на допомогу прийдуть раціональні кутові модулі.
Конструкція системи монтується або до фасаду, або до боковини шафи. Під час відкриття полиці висуваються назовні. Вантажопідйомність таких механізмів до 20 кг на одну полицю. Щоб зручно та гігієнічно зберігати будь-які кухонні прилади, ідеально підійдуть лотки Вальпато. Виготовляються із якісного первинного екологічного пластику. Він легко підрізається в необхідний розмір, не псується з часом і не виділяє шкідливих речовин. Для комфортного зберігання кухонного посуду на дно ящика з ДСП можна покласти антиковзаючий килимок від Вальпато. Під час відкриття посуд не ковзає по дну і не гримить. Особливо актуальний такий аксесуар для ящиків, не забезпечених системою м'якого закривання.
Для полегшення прибирання та захисту ДСП від миючих засобів на дно модулів з мийкою встановлюється алюмінієвий або пластиковий піддон. Він надійно захищає меблі від впливу агресивного середовища.
Для завершення картини зручної кухні необхідно передбачити ємність для побутових відходів. Велику популярність стали набувати вбудовані у меблі відра для сміття. Можна обрати такі варіанти: відро з кріпленням до фасаду за типом карго, відра з установкою у висувний ящик, відра за розпашним фасадом.
А більш детальну інформацію про такі відра дивіться у цьому ролику.
Дякуємо, що дивилися всі наші останні випуски KRONAS +1. А також дякуємо нашій гості за приємну бесіду. Сподіваємося, вам було цікаво. Залишайте свої коментарі та обов'язково підписуйтесь, бо попереду ще багато корисної інформації. Ви на каналі Кронас. До зустрічі!